Глава 12. Теща моя ласкавая. Після розпаду Союзу в країні, яка відновила незалежність, йшов перехідний період. На роботі у Богдана була доволі стерпна ситуація, але з виплатою заробітної плати почали з'являтися проблеми. Оскільки у Верховній Раді почали думати, яку валюту використовувати, поки не буде прийнята національна валюта. В результаті в якийсь період небагато хто міг помітити, але досить оригінальний розум нашого героя помітив, що якщо хтось мріяв стати мільйонером при Союзі, то з незалежною Україною кожен, хто отримує хоча б мінімальну зарплату, таким ставав, так як давали її купонами з численними нулями на папері. І це розважало його, коли вже не було весело, оскільки його стара мрія змінити роботу також стала справжньою необхідністю. Оскільки його син ріс, а дружина не працювала, продовжуючи відпустку по вагітності та пологах. Це був 1994 рік. Максимові було вже 5 років, і сьогодні тато забрав його з дитячого садка. Він уже працював на новій роботі, яка його влаштовувала фінансово, але не була тим покликанням, до якого його завжди тягнуло. Але оскільки йому вже було 37 років, він розумів, що в цей період немає вже часу поринати в думки про пошук свого покликання, так як фінансове питання ще не вирішене. Тим часом в країні знову почалася плутанина на політичній арені. Перший президент України, не закінчивши термін, оголосив під тиском опозиції нові дострокові президентські вибори. І по всій країні почалася виборча гонка кандидатів, яка не пройшла стороною жоден великий та середній колектив підприємств своєю агітацією. Водночас Богдан, запаливши ввечері чергову сигарету з чашкою кави на ганку, думав про своє життя. І лише його теща була явним каменем спотикання в його явному порівняно з іншими безпроблемному житті. Вона була повною протилежністю бабусі та його матері. І хоча Богдан був дорослою проникливою людиною і інтуїтивно міг відчувати людей, то зі своєю тещею він з самого початку мав взаємоупереджене ставлення і не міг дивитися на неї об'єктивними очима. І щоразу, коли вони зустрічалися за одним столом або в одній кімнаті, він займав позицію, коли в будь-який момент потрібно було чекати нападу. І тільки було незрозуміло, з якого боку і з якого питання це станеться. Тому критична маса електричних зарядів у повітрі в присутності один одного завжди перевищувала будь-які можливі максимуми. Іноді лампи на стелі навіть лопались. І тоді ще вони не надавали цьому жодного значення, продовжуючи лаяти один одного чим завгодно, аби пізніше не відчувати себе стороною, що програла. Пізніше Богдан згадував одну мудрість. Одного дня в лісі сперечалися осел і тигр про те, якого кольору трава. Тигр відразу підтвердив очевидну річ і сказав, що трава зелена, а впертий осел час від часу діставав тигра своїми аргументами, стверджуючи, що трава насправді блакитна. І дійшло до того, що тигр вже не посміхався, а тільки думав, як закрити рота цьому недолугому ослу, і нерідко йому приходило на розум просто з'їсти цю набридливу тварину і цим розв'язати суперечку. В результаті тигр придумав більш справедливе рішення для цієї суперечки. Він вирішив долучити свідків, які будуть суддями, і тоді суперечка негайно закінчиться, оскільки всі визнають очевидну істину.
Запропонувавши ослу піти до лева, він погодився, і тигр навіть побачив, в якому захваті і впевненості був осел, так як у нього не було сумнівів, що цар звірів вирішить усе справедливо і на його користь. Коли лев з'ясував причину суперечки, він виніс несподіваний для всіх вердикт. Він сказав, що осел виграв цю суперечку, і той побіг додому радіти своїй перемозі. А коли тигр запитав у лева, чому ви прийняли таке рішення, всім же очевидно, що трава зелена, лев сказав: я покарав тебе, тигр, тільки тому, що ти взагалі почав сперечатися з ослом. Щоб зрештою не стати тигром, який був звинувачений, що сперечався з дурнем, після марних зіткнень зі своєю тещею, для вирішення конфлікту він просто почав уникати будь-яких з нею контактів. А коли вона приїжджала в гості до онука, Богдан тікав з дому з такою швидкістю, що, мабуть, ніщо інше в житті не змусило би його діяти з такою прискореною ходою.